Привіт! Слово Боже виконується, усі пророцтва здійснюються. Людину Божу, пророка Божого сьогодні потрібно чути, тому що через них Господь відкриває своє Слово. І не варто витрачати свій час на різних халдеїв, такі як різні гадатели, ворожбити, чародії, нумерологи, екстрасенси, тому що вони використовують лише ваш час і приносять у ваше життя прокляття, оскільки тільки самому Богу відомо, яке було, буде і є ваше життя. Адже все створене по Його слову. І Він відкриває своє слово людям Божим і пророкам Божим. А питання з цими всіма халдеями було розібране ще в часи халдеїв, часи царя Навуходоносора, коли він жив, він був царем величезної і могутнішої імперії, яка згодом розвалилася. І от коли цьому царю наснився сон, це був сон від Бога, ні один із тих халдеїв не міг його розтлумачити. Ба більше, ніхто навіть не міг сказати, що йому наснилося. І хто ж сказав? Тому що все ж таки хтось розтлумачив і сказав такому великому, могутньому царі могутнішої імперії на цій землі. Хто це був? Так, це був пророк Божий. Це була людина Божа. І ось цей цар, живучи в такому народі, давно розібрався з цим питанням. І він слухав пророка Божого. І сьогодні людям потрібно слухати також людей Божих, щоби розуміти, в який час ми живемо, прихід кого ми живемо, яка епоха нас очікує далі, і що робити в майбутньому, щоби не зійти з розуму в цьому безумному світі. Приєднуйтеся до живої церкви і чуйте кожного дня слово від людини Божої. Нехай Господь береже!